Вітаю восьмикласників! Ми вже ознайомилися з тригонометричними функціями гострого кута прямокутного трикутника. А зараз порозв'язуємо задачі. Для цього пригадаємо, що ж таке тригонометричні функції і коли їх використовуємо. Нагадую, що тригонометричні функції використовують тільки для гострого кута в прямокутному трикутнику. Є трикутник А Б С з катетами А С і Б С та гіпотенузою А Б. Ми можемо застосувати тригонометричні функції, тобто синус, косинус, тангенс і котангенс для гострих кутів. А гострих кутів у прямокутного трикутника є два – кут А та кут Б. Пригадаємо, що ж таке синус. Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Якщо ми візьмемо кут А і запишемо синус кута А, ми повинні визначити, де протилежний катет до кута А. Протилежний катет – це той катет, який лежить навпроти кута А. Отже, це буде Б С поділеному на гіпотенузу А Б. Якщо нам треба застосувати синус до кута Б, ми запишемо, що синус кута Б, визначаємо, який же катет протилежний до кута Б. Це є катет А С. Записуємо А С до А Б. Для знаходження тригонометричних функцій ми повинні спочатку визначити, для якого кута будемо знаходити, де знаходиться відповідний прилеглий чи протилежний катет і де наша гіпотенуза. Отже, косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. Котангенс – це відношення прилеглого катета до протилежного. Зверніть увагу, що тангенс і котангенс – це обернені функції. Отже, номер п'ятсот вісімдесят один з підручника Мерзляк, геометрія, восьмий клас. Катет і гіпотенуза прямокутного трикутника відповідно дорівнюють вісім і десять сантиметрів. Знайдіть, і є чотири варіанти завдання. Перше. Синус кута, який лежить проти меншого катета. Давайте запишемо, що нам дано. По нашому малюночку візьмемо, що катет А С буде дорівнювати вісім сантиметрів, а гіпотенуза А Б десять сантиметрів.
Знайти синус кута, який лежить проти меншого катета. Але ми знаємо тільки один катет. Катет позначимо, що А це вісім, гіпотенуза десять. Другого катета ми не знаємо, але ми знаємо теорему Піфагора, із якої ми можемо знайти другий катет. Тому запишемо із теореми Піфагора, щоб знайти катет в квадраті, ми повинні від квадрата гіпотенузи А Б в квадраті відняти катет в квадраті. Знаходимо А Б десять в квадраті, відняти А С вісім до квадрату, обчислюємо десять в квадраті сто, відняти шістдесят чотири, отримаємо тридцять шість. Б С буде корінь квадратний з тридцяти шести дорівнює шість сантиметрів. Отже, записуємо, що наш інший катет буде шість. Виконуємо перше завдання. Синус кута, який лежить проти меншого катета. Менший катет у нас шість. Отже, ми повинні знайти кут, який лежить проти меншого катета, а це є кут А. Отже, ми повинні знайти синус кута А. Дивимося на нашу підказку. Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, а протилежний катет – це Б С. Отже, записуємо Б С ми маємо поділити на гіпотенузу А Б. Б С у нас шість, А Б десять, шість десятих ми можемо скоротити або написати десятковим дробом нуль цілих шість десятих. Зверніть увагу, без одиниць вимірювання. Друга умова задачі – косинус кута, який прилягає до більшого катета. Шукаємо більший катет, це у нас А С, і до нього прилягають два кути. Це прямий кут і кут А. Пам'ятаємо, що тригонометричні функції ми маємо право застосувати тільки до гострого кута. Тому ми маємо знайти косинус кута А. Наша підказка нам каже, що косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, а катет, який прилягає до кута А С. Тому записуємо А С відноситься до А Б. А С у нас вісім сантиметрів, А Б десять. Можемо скоротити, записати чотири п'ятих або десятковим дробом нуль цілих вісім десятих.
Третя умова задачі. Тангенс кута протилежного меншому катету. Менший катет у нас B C – це шість сантиметрів, і кут, який протилежний до меншого кута, кут А. Тому знаходимо тангенс кута А. Підказка. Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. Протилежний катет до кута А – це Б С, прилеглий до нього А С. Підставляємо Б С у нас шість, А С вісім, скорочуємо на два, отримаємо три четвертих. Або можемо написати нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Четверта умова. Котангенс кута прилеглого до більшого катета. Більший катет А С і кут прилеглий, ми вже вияснили, що це кут А. Котангенс кута А. Котангенс – це відношення прилеглого катета, а прилеглий катет до кута А – це є А С, до протилежного, протилежний Б С. Підставляємо А С у нас вісім, Б С шість, скорочуємо на два, чотири третіх. Ми пам'ятаємо, що це обернена функція до тангенса. Тангенс вийшов три четверті, а котангенс чотири третіх. В даній задачі ми з'ясовували, який катет протилежний або прилеглий, або який кут протилежний або прилеглий до даного катета. І навчилися застосовувати тригонометричні функції до гострого кута. Номер п'ятсот дев'яносто. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює двадцять чотири сантиметри, а бічна сторона тринадцять сантиметрів. Знайдіть синус, косинус, тангенс і котангенс кута між бічною стороною трикутника та висотою, проведену до його основи. Отже, креслимо рівнобедрений трикутник. Позначимо його А Б С, проведемо висоту до основи. Нехай висота буде Б Д. І давайте коротко запишемо, що трикутник наш А Б С рівнобедрений. Бічні сторони А Б та Б С. Тоді третя сторона А С буде основа. І сказано, що основа дорівнює двадцять чотири сантиметри.
а бічна сторона тринадцять сантиметрів. Знайти синус, косинус, тангенс і котангенс кута між бічною стороною та висотою. Бічна сторона у нас А Б, висота Б Д. Отже, кут А Б Д. Синус цього кута, косинус даного кута, тангенс кута А Б Д і котангенс. Позначимо на малюнку, що нам дано. А Б тринадцять, А С основа двадцять чотири, А Б Д у нас висота. Пам'ятаємо, що висота, проведена до основи, буде медіаною та бісектрисою. Запишемо це. Якщо Б Д медіана, то вона ділить сторону А С на два рівні кусочки. Тобто А Д дорівнює Д С і дорівнює двадцять чотири поділити на два, дванадцять сантиметрів. Отже, трикутник наш А Б Д буде прямокутний. Як бачимо, нам невідомий катет Б Д. Тому із теореми Піфагори ми можемо знайти катет Б Д у квадраті. Він буде дорівнювати від квадрата гіпотенузи А Б у квадраті відняти катет в квадраті А Д. І підставляємо. А Б у квадраті – це тринадцять в квадраті, А Д дванадцять, відняти дванадцять в квадраті, тринадцять в квадраті – це сто шістдесят дев'ять, мінус сто сорок чотири отримаємо двадцять п'ять. Отже, Б Д буде дорівнювати корінь квадратний з двадцяти п'яти, і це буде п'ять сантиметрів. Тому, щоб знайти синус кута А Б Д, ми повинні поділити протилежний катет на гіпотенузу. Протилежний катет А Д, гіпотенуза А Б. Підставляємо А Д у нас дванадцять, гіпотенуза тринадцять. Так і залишаємо. Косинус кута А Б Д – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Прилеглий катет Б Д, гіпотенуза А Б. Підставляємо. Б Д п'ять, гіпотенуза тринадцять. п'ять тринадцятих. Тангенс кута А Б Д – це відношення протилежного катета А Д до прилеглого катета Б Д. А Д дванадцять, Б Д п'ять. І котангенс кута А Б Д – це відношення прилеглого катета Б Д до протилежного катета А Д. Підставляємо, отримаємо п'ять дванадцятих. Номер п'ятсот дев'яносто чотири. У трапеції А Б С Д відомо, що А Б дорівнює С Д і дорівнює дев'ять сантиметрів, Б С дорівнює десять сантиметрів, А Д чотирнадцять сантиметрів. Знайдіть синус, косинус і тангенс кута А трапеції. Отже, креслимо трапецію. Позначимо, що А Б дорівнює С Д і дорівнює по дев'ять сантиметрів. Б С верхня основа десять сантиметрів. Знайти синус, косинус і тангенс кута А трапеції. Пам'ятаємо, що тригонометричні функції ми маємо право застосовувати тільки для гострого кута прямокутного трикутника. Поки що прямокутного трикутника у нас немає. Але якщо ми проведемо висоту із вершини Б на більшу основу, то у нас утвориться уже прямокутний трикутник А Б H. Запишемо трикутник А Б H прямокутний, тому що Б H – висота. Щоб застосувати тригонометричні функції у прямокутному трикутнику, ми повинні знати катети, яких у нас немає. Але давайте уважно подивимося, що ж ми можемо тут зробити. Якщо ми опустимо з вершини С висоту на основу А Д, позначимо її нехай К, то ми розуміємо, що у нас утворився Б С К H прямокутник, де сторона Б С буде така сама, як сторона H К, і буде дорівнювати десять сантиметрів. Отже, на оці два кусочки, які у нас залишилися, у нас припадає по два сантиметри. А H буде таке саме, як К Д, і щоб їх знайти, ми від цілої нижньої основи А Д повинні відняти верхню основу Б С і розділити на два рівні кусочки. І це буде два сантиметри. Запишемо, що у нас А H два сантиметри. Отже, нас уже у трикутнику А Б H відомо гіпотенуза і катет. Щоб знайти інший катет, ми використовуємо теорему Піфагора. Тому запишемо із теореми Піфагора B H в квадраті дорівнює від квадрату гіпотенузи А Б в квадраті ми повинні відняти інший катет А H в квадраті. Підставляємо А Б дев'ять в квадраті, відняти два в квадраті, отримаємо вісімдесят один мінус чотири, сімдесят сім. А Б H, відповідно, буде дорівнювати корінь квадратний із сімдесят сім. Тому нас уже все відомо в прямокутному трикутнику, і ми можемо використовувати тригонометричні функції до кута А. Знайдемо синус. Записуємо синус кута А. Знову дивимося на підказки. Це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет у нас Б H. Записуємо Б H поділити на А Б дорівнює Б H корінь сімдесят сім поділити на А Б на дев'ять. Косинус кута А дорівнює. Це відношення прилеглого катета, а прилеглий до кута А катет А H поділити на А Б. Підставляємо А H два, А Б дев'ять, так і залишаємо, тому що два на дев'ять ми не поділимо. І нас просили ще знайти тангенс кута А. Тангенс – це відношення протилежного катета, тобто Б H, до прилеглого катета А H. Підставляємо Б H корінь сімдесят сім поділити на два. Задачу розв'язали. Записуємо відповідь. Синус кута А дорівнює корінь сімдесят сім поділити на дев'ять, косинус кута А дорівнює дві дев'ятих і тангенс кута А дорівнює корінь сімдесят сім поділити на два. Номер п'ятсот дев'яносто два. Знайдіть кути ромба, діагоналі якого дорівнює чотири сантиметри і чотири корінь з трьох сантиметрів. Давайте накреслимо ромб. Позначимо його. Проведемо діагоналі Б Д, більшу діагональ, і А С, це менша діагональ. А С буде дорівнювати чотири сантиметри, Б Д у нас більша діагональ, отже вона чотири корінь з три сантиметри. Знайти кути ромба. Ми маємо знайти кут А повністю і кут Б. Давайте згадаємо, що ж таке ромб та які він має властивості. Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Властивість ромба – діагоналі перетинаються і в точці перетину діляться пополам. Отже, А О дорівнює О С, чотири поділити на два, це буде два сантиметри. Знайдемо половинку діагоналі другої.
Б О дорівнює О Д і дорівнює чотири корінь з три поділити на два, отримаємо два коренів з три сантиметри. У ромба діагоналі перпендикулярні. Запишемо, що А С перпендикулярне до Б Д. Позначимо це. І як бачимо, що утворився у нас прямокутний трикутник А О Б. Виділимо цей прямокутний трикутник. Що ми в ньому бачимо? Нам відомі два катети А О два сантиметри та Б О два корінь з три сантиметри. Але нам треба знайти кути. Звідки ж ми можемо знайти ці кути? Якщо уважно поглянути на цей малюнок, кут А, якщо ми будемо його знати, то тоді ми розуміємо, що сума двох гострих кутів в прямокутному трикутнику буде дорівнювати дев'яносто градусів. Наше завдання – знайти спочатку кут А. Є декілька шляхів розв'язання. Розуміємо, що все ми маємо користуватися тригонометричними функціями – синус, косинус, тангенс або котангенс. Для синуса ми повинні знати протилежний катет та гіпотенузу. Гіпотенуза нам невідома. Для косинуса ми повинні знати прилеглий катет, прилеглий катет нам відомий, і гіпотенуза. Гіпотенуза знову ж таки нам невідома. Для тангенса ми повинні знати протилежний катет та прилеглий катет. Ми можемо зараз скористатися функцією тангенс або котангенс. Якщо кому подобається синус та косинус, ви повинні ще знайти сторону у прямокутному трикутнику, а вона буде і стороною ромба. Тому давайте скористаємося тангенсом. Що ж таке тангенс? Записую. Тангенс кута Б А О – це відношення протилежного катета Б О до прилеглого катета А О. Обчислюємо. Б О два корінь з три, А О два. Двійки можемо скоротити. Залишиться корінь з три. Тобто, запишу ще раз, що тангенс кута Б А О дорівнює корінь з три. А тепер на сторінці сто двадцять шість підручника у нас є таблиця. Таблиця для синуса, косинуса, тангенса і котангенса кутів тридцять, сорок п'ять і шістдесят. Давайте уважно подивимося на функцію тангенс, чи є у нас корінь з три у даній таблиці. Як бачимо, корінь з три у нас є. І це відповідає куту шістдесят градусів. Тобто ми можемо записати, що кут Б А О дорівнює шістдесят градусів. Отже, оцей кут у нас дорівнює шістдесят градусів. Тоді кут А Б О буде дорівнювати від дев'яноста, тому що сума двох гострих кутів прямокутного трикутнику дорівнює дев'яносто градусів. Ми віднімаємо шістдесят градусів, отримаємо тридцять. Але нас просили знайти не кути трикутника, а кути ромба. Властивість ромба, що діагональ є бісектрисою його кутів. Тобто, якщо тут тридцять, то тут також тридцять. І кут Б буде складатися із двох кутів по тридцять градусів. Кут Б буде дорівнювати шістдесят градусів. А кут А буде складатися з двох кутів по шістдесят градусів. Тобто шістдесят помножити на два дорівнює сто двадцять градусів. І запишемо відповідь. Кут А дорівнює сто двадцять градусів, кут Б дорівнює шістдесят градусів. Задачу розв'язали. Дану таблицю ми будемо використовувати для кутів тридцять, сорок п'ять та шістдесят градусів. Це кути, які є найпоширеніші в прямокутному трикутнику. Але на наступних уроках ми будемо розв'язувати прямокутні трикутники, тобто знаходити кути, сторони в прямокутному трикутнику, якщо будуть відомі два елементи – кут або катет, кут або гіпотенуза, два катети або катет і гіпотенуза. Тобто ми будемо знаходити всі решта елементів. Сподіваюся, урок був зрозумілий. До побачення!